Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю.
Доброго дня!
Валентина Олександрівна, розпочався новий рік. Вітаємо вас, учнів громади, педагогічні колективи. І цей рік теж особливий. Розкажіть, от що головне потрібно зрозуміти учням, їх батькам, як ви вважаєте?
Цей рік, як і ті попередні роки, починається в умовах війни, в умовах військового стану. Але насамперед ми забезпечуємо не тільки навчання і виховання наших дітей, а і безпекові умови. Хочу сказати батькам, щоб вони провели роботу зі своїми дітками, націлили їх не боятися тривог, розуміти, що під час тривоги є певний алгоритм, де треба діяти чітко, злагоджено і вчитель все дітям підскаже, який на цей час стає їм і мамою, і вчителем. І насамперед націлювати дитину на те, що не треба хапати рюкзачок, не треба хапати ручку, а треба вибігати швидко з класу. З речами нічого не буде. Але саме ці хвилинки, де треба спуститися в укриття, вони є важливі. І треба навчити дитину довіряти вчителю, довіряти школі і насамперед не боятися звуку тривог і не панікувати. Для цього проводяться перші уроки ментального здоров'я, такі як «Ти як», повертаємося до школи, де дітям насамперед ведуть з ними психологічні бесіди для того, щоб вони адаптувалися. Цьогоріч за шкільні парти загалом сідає тисяча сто одинадцять учнів нашої громади. Звичайно, в цьому році також є діти, які навчаються у закладах освіти дистанційно, це діти або за сімейною формою навчання, діти, які перебувають за кордоном. Минулоріч у нас їх було сімдесят один, сьогодні у нас їх п'ятдесят сім. Сподіваємося, що невдовзі ці діти зматимуть змогу повернутися до нас і продовжити навчання уже у нашій мирній державі. Хочу сказати, що літо – це період відпусток було досить таки символічним, оскільки вперше за тривалий час перерви, то ковід, то війна, ми провели літнє оздоровлення при шкільних наших таборах. І на цей захід було виділено близько вісімсот тисяч місцевих коштів, оскільки громада добре розуміла, що це на сьогодні фактично це є соціум наших діток, це спілкування, це та ж сама безпека, оскільки наші школи забезпечені стовідсотково на сьогодні укриттям, тому дітям безпечно, комфортно перебувати і серед однолітків спілкуватися.
І я хочу сказати, що навіть були такі випадки, коли казали керівники, що діти не хотіли йти додому після закінчення пришкільних таборів, тому що ну, на сьогодні спілкування воно є важливим. А далі, звичайно, почалася якби не період відпусток, а підготовка вже до наступного навчального освітяни ж як. Одні закінчують рік, а вже наступний вони готують. Це підготовка класів, підготовка шкіл, документації, комісійні перевірки, тому воно у нас так плавно літнє оздоровлення, воно якось так ми не щулися, як воно плавно перейшло в початок навчального року.
Дуже важливі соціальні питання, що буде із харчуванням дітей у навчальних закладах і чи буде допомога малозабезпеченим сім'ям.
На сьогодні коштом громади забезпечується харчування дітей перших-четвертих класів та пільгової категорії. На сьогодні внесено зміни до рішення сесії про організацію харчування, і депутатський корпус одноголосно прийняв рішення про те, що харчуються діти військовослужбовців, які загинули, діти військовослужбовців, які перебувають в полоні, тому що на сьогодні це, ми розуміємо, підтримка сім'ям і не тільки матеріальна, і моральна також, що ми пам'ятаємо за наших героїв і, звичайно, не лишимо наодинці їхніх дітей і завжди всілякими методами і способами будемо їх підтримувати. На сьогодні ми допомагаємо нашим діткам із малозабезпечених багатодітних сімей, взяли участь у акції щорічній «Підготуємо школяриків до школи». Це були акції як і на рівні громади, так і на рівні кожного закладу освіти. Це кожен заклад освіти має свої певні заходи, певно їх називає, але єдина мета – підтримати дітей з малозабезпечених сімей. Також на сьогодні ми маємо можливість навчатися очно, оскільки досить короткий час минулого літа було побудовано три укриття в нашій гімназії, і це дало змогу навчатися дітям за партами. В Кордонській гімназії на початку нового року було здано велике укриття, де вийшли і дітки до дошкільного закладу на повне утримання цілий день. Тому на сьогодні ми не стоїмо на місці, ми продовжуємо будувати, маємо на меті розширення укриття, оскільки у нас не просто це укриття, а укриття у нас класи, де діти будуть повноцінно навчатися, незважаючи ні на тривоги. І крім того, маємо на меті, що ці укриття будемо використовувати і в мирний час там будуть якісь розвиткові заняття, індивідуальні заняття, за дозвіллям гуртки займатися, спортивні гуртки, майстерні, тобто все буде використовуватися за призначенням. Головне, щоб скоріше була перемога.
Ми знаємо, що зараз по країні йде реорганізація навчальних закладів. А як це у Визирській громаді?
На сьогодні освітня галузь зазнає дуже великих змін і, звичайно, освітня галузь громади не є відстороненою галузі від загальнодержавної політики розвитку і трансформації освіти. На сьогодні ми знаємо, що дуже низька і занизилася демографічна така ситуація нашої країни в цілому, і надто в сільських місцевостях. Це зв'язано із війною, оскільки дуже великий відток за кордон молодих сімей і разом з дітьми. І, звичайно, це вплинуло на те, що в наших школах, в наших класах стало менше дітей, і таке не дуже гарне слово «малокомплект», воно чомусь почало зараз звучати постійно, не тільки в нашій громаді. В зв'язку з цим, звичайно, приймаються, так як ми є отримувачі субвенцій з державного бюджету, приймаються урядом відповідні обмежувальні заходи щодо реформування шкіл наших гімназій, ліцеїв. На сьогодні вже закладів немає таких, як було поступеневість. На сьогодні є або гімназії, або ліцеї. І до двадцять сьомого року ми маємо чітке визначення, що ж лишається, який заклад лишається ліцеєм, який піде в гімназію відповідно до обмежень. І гімназія також має мати свої певні чисельні нарахування. Тому на сьогодні, звичайно, по всій Україні йде таке реформування, трансформація. На сьогодні у нас зазнали трансформації і оптимізувалися два заклади освіти. Це наші гімназії, Дмитрівська гімназія, Любопільська гімназія, які переходять у статус філії. Дмитрівська до першотравневого опорного закладу Першотравневий ліцей і Любопільська гімназія до опорного закладу освіти Визирський ліцей, який набув статусу опорного закладу. Закуплено шкільний автобус для підвезення дітей з Любополя, розроблюється маршрут, який буде затверджений на найближчій сесії депутатським корпусом. Призму лягає насамперед це кількість дітей. Оскільки на сьогодні ми маємо вже постанову Кабінету міністрів про обмеження дітей на субвенцію. Якщо, наприклад, буде з двадцять шостого року зараз менше сорок п'ять, то це вже має піти під реорганізацію, оскільки фінансування ляже на плечі громади. А з наступного, з двадцять шостого року, це буде, якщо буде менше шістдесят осіб, то це знову ж таки ми маємо піти на ці непопулярні кроки, оскільки фінансування з державного бюджету буде припинено. Хочу сказати, що, звичайно, тут є певна рація, оскільки якщо чотири дитини в класі, то це вже не клас, а класи-комплекти, то це вже не якісне виховання навчання дітей. Якщо є чотири дитини в п'ятому класі або в дев'ятому три, то це вже теж не можна говорити про якість освіти. На сьогодні в нас, попри війну, але дорожнє покриття, воно дозволяє швидко і безпечно доставляти дітей. Але все ж таки ми сподіваємося, що у нас ще рік, тому що у нас є ще одна школа, яка в зоні вже ризику, ми бачимо по системі АІКОМ, де реєструються електронно діти. Але сподіваємося, що все ж таки П'ять дітей за рік доїдуть, прийдуть, і ми не будемо вимушені через рік знову робити такі непопулярні кроки, тому що ми розуміємо, кожен батько чи мама, бабуся, вони хочуть, щоб діти були поруч. Але на сьогодні ми бачимо, що ми не можемо, певне, зробити це. Звичайно, ще той не тільки демографічна ситуація, а те, що з молодих осіб ніхто не поспішає йти до сільської школи. На то, мабуть, також є певні соціально-економічні причини і заробітна плата в тому числі. Тому замінити людей, які вже вийшли на пенсію і вже досить довгий час попрацювали вже на пенсії, навіть не один-два роки, а замінити нема ким, то це дуже є велика проблема і сільської школи в цілому України. Ну, звичайно, і ми в тому числі. Але якось спільно з розумінням ми ці питання будемо вирішувати, будемо реагувати на адаптаційні моменти, тому що дуже важливо, щоб дитина адаптувалася, тому що одна школа, інша школа, стіни свої, стіни чужі, щоб не було цих чужих стін, щоб дуже короткий період пройшов і стали школи, які приймають дітей із закладів освіти села Дмитрівка, села Любопіль, стали також рідною домівкою. Педагогічні колективи чудові, працюватимуть з віддачею, і я думаю, що все у нас буде добре.
Валентина Олександрівна, я знаю, що ви пишаєтесь, і, мабуть, громада повинна пишатися, ось таке, така є новинка, електронна бібліотека. Будь ласка, розкажіть це, щоб зрозуміли і жителі громади, не тільки учні, і працівники навчальних закладів.
Наш прекрасний колектив відділу освіти роблять все максимально можливе для того, щоб наші діти перебували в комфортних умовах. І ми не зупиняємося на досягнутому, ми йдемо вперед. І ось одне із наших таких от, ем, буде ще одних таких цікавих новинок – це створення в першотравневому опорному закладі електронної бібліотеки. Я хочу сказати і подякувати голові піклувальної ради Олегу Джумберовичу Котателадзе, оскільки це ідея його, він як освітянин бачить, що треба змінювати і підказує, як це зробити на сучасні, поставити рейки поскоріше, щоб мали можливість користуватися і діти, і доросле населення. Оскільки на сьогодні ми знаємо, що логістика порушена, а це для того, щоб зробити електронне, це потрібно обладнання. На сьогодні воно є дуже таким ем, і дорогим, і його взагалі на ринку, можливо, немає. То ми отримали такий на конференції чудовий дарунок, який стане основою нашої електронної бібліотеки від нашої голови піклувальної ради Олега Джумберовича Котателадзе. І це стане початком таким гарним нашої медіатеки, яка буде розвиватися, а далі ми вже зробимо таку саму трошки згодом, коли буде вже зданий корпус ліцею Визирського і на базі Визирського ліцею.
А як здорово, що і зараз можна сказати, що по традиції у серпні відбулася традиційна педагогічна конференція у Визирській громаді. Це особливий заклад і особливо до нього готуються усі педагогічні колективи, ну, мабуть, всі педагоги громади. Розкажіть, будь ласка, як пройшла конференція цього року?
Щорічні серпневі зустрічі – це для освітян є дуже важливим заходом, оскільки це підведення підсумків минулого року, це відзначення нагородами за досягнення наших вчителів. Це, знаєте, це той період, коли ми пишаємося, коли ми ставимо в приклад, коли в нас є свої досягнення і нам приємно про це говорити, так як і обласна конференція, на якій відділ освіти отримав подяку від Департаменту освіти і науки за роботу, так ми і дякували нашим колективам, які постійно ми відчуваємо їхню допомогу, підтримку в нашій роботі, оскільки тільки спільними зусиллями можна досягнути бажаного результату. І ось про це говориться завжди на конференціях, оскільки вона у нас ділиться на два дні, це дві у нас локації. Перша локація урочиста, де підсумки, де напрямки роботи на наступний рік, де побажання на наступний рік. І друга – це практично, де дискусійні панелі, де обмін досвідом та платформи методичного напрямку, оскільки у нас методичного немає професійного розвитку центру. Нас взяли на себе цю місію почесну. У нас є супервізори, є люди, які тестуються і використовуються активно обласним центром оцінювання якості освіти. Ось ці люди, які мають звання, які мають досвід, вони діляться своїми здобутками з іншими колегами нашої громади. Живе спілкування, досвід, воно вирішує дуже багато проблем.
Як завжди, у нас відбулася така дуже інформативна розмова. Хочу побажати, щоб навчальний цей навчальний рік був для кожного учня, для кожного педагога дуже таким продуктивним, спокійним, щоб нічого не заважало навчатися нашим діточкам. Дякую за участь у програмі. Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради, була сьогодні з нами на зв'язку. На все добре, до наступної зустрічі.